Всім привіт, з вами Святослав, ми продовжуємо гру The Long Dark. І так, ми відправляємося на ГЕС, все, що могли, ми з турбази забрали. І давайте будемо йти пакуватися на другу локацію. Не знаю, може ми ще тут щось не відкрили, щось може забули. Вон ще би туди піти до тих ялинок, там наверх. Ми з вами там лазили, музика грала, ми нічого не знайшли. Якщо нам ще пощастить, дуже би, звісно, добре би було, щоб ми вполювали хоча б трьох вовків, і ми би вже собі шуб... А, шуби ми не мали, точно, тому що в нас немає... Треба час там, а вроді аж сім днів. Ну, в принципі, неважливо. Так, я правильно йду? Вроді би правильно. Так. То туди між ті скали. Да, між ті скали в нас по тому, по тій річці замерзлій ми можемо вийти до цього. Можемо вийти до ГЕС. Але давайте я таку маю от бажання ще таки вон полізти туди наверх. Я пам'ятаю, що таки там музика грала, тому що завжди, коли музика грає, ми щось знаходили. Ну, не, не завжди, в принципі, але знаходили. Так, вон сюди той ручей. Ну давайте я попробую піднятися. Сюди я зможу піднятися? Та, ми вроді сюди і піднімались. Ні, не сюди ми піднімалися, трошки по-інакшому піднімалися. Але ми йшли сюди. Нічого страшного, якщо трошки серія затягнеться, я думаю, якщо щось знайдемо, то буде добре. Ну, не знайдемо, то теж. Та, я бачу, що ти погано дихаєш. Ну і що я можу зробити, чувак? Ми пакуємося. Фіг його знає, які нас там локації чекають. Може нам там вообще смерть настане. Від холоду, від голоду. Так. І давайте піднімаємося вот так. Десь отут, я пам'ятаю, я йшов, музика грала. Ну, неважливо, давайте йдемо так і будемо бачити. Найдемо щось, найдемо. Не найдемо, то не найдемо. Так, тільки ти мені зараз тут не впадь, будь ласка, ногу собі не зламай. Бо я теж антибіотики був полишав, тільки десь маю якісь одні, і то спорчений, спорчений. Так, що тут є в нас? Нічого тут у нас нема. Так, вон той ручей, каже ручей. Наша річечка.
Ну що, тут нічого нема. Па-па-па-па-па-па-па, вовк, вовк, вовк. Не хоче нам шкірою поділитися, гад, з нами. Ні, ну тут я думаю, що ми нічого не знайдемо. Але йдемо. Так, справа озера, зліва озера. Озеро? Та, що там є щось чи ні? Чи то мені просто здалось? Ні, ні, там озеро. Просто озеро переходимо. Давай, давай, ти зможеш. Я знаю, що ти зможеш піднятися наверх. Ну, воно якби дає нам можливість піднятися, але... Нічого нам не видно. Дуже погано, що тут немає ніяких орієнтирів. Так, чувак, а тепер ми собі, мабуть, ножки і переломаємо. Ні, ми просто йдемо по тупому. Ми йдемо вон річка, і ми просто якось вон обходимо ту річку. То що таке в нас є? То ні, то яка та хрінь. Так, вон вовк. Ай, блін, вже нас вовк побачив. Замітив. Так, тут таке. Стоп. Е, ні, ні, не вийде нам, не вийде. Не вийде, швидкий вовк. Давай стань. Ну добре, фігня. Потім десь якогось вовка підкараулим. Зараз ми вибрали просто складність таку. Маленьку. Так, що тут у нас є? Нічого. Річка в нас там. Ну що, піднімаємося ще до гори? Чуть-чуть. Якщо буде можливість. Так, он вже все, він вже подихає у нас. Так, ну все, тут більше нічого немає. Десь музика отут грала, якщо я не помиляюся. Я вроді сюди, от сюди, сюди йшов, але тут скала вже, тут вже нема куди йти. Тут вже тупік. Так? Точно тупік. Давай, ти зможеш. Лишилося чуть-чуть, до гори підемо, подивимося зверху, може ми все-таки щось пропустили тут. Ще чуть-чуть. І ми наверху. Ні, нічого тут народ немає. А тепер вже навіть і музика нам не грає. Ні, а, ніфіга нема. Ну, вниз я ще тут подивлюся. Може, якийсь домик завалявся.
Ні-а. Ні, ніфіга нема, народ. Добре. Спускаємося трошки нижче, спускаємося до нашої річки. Думаю, що ми бошку зараз не розвалимо. Так, легенько, легенько, легенько. Сюди, легенько, легенько. Так, між дерева, між дерева, між дерева. Не розбий собі бошку. Вот так. Так. Помаленьку. Йдемо в цю сторону. Тому що в цю сторону десь наша річка. Такс. Спускатися вниз ти зможеш спуститися? Ого! Щось тут, блін, страшно мені трохи, звісно. Давайте, може, трошки назад вернуся. Так от боком-боком, бочком-бочком. Ні, бочком, мабуть, не получится. Бочком я все-таки собі ноги розвалю. А ну, отако, тако, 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 тако. Точно розвалю, точно розвалю, точно. Давайте боком, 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 боком. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Потерпи, потерпи. Є. Так. Так, давайте ще тут подивимося, що тут є. Вон є дорога. Правильно, ми йшли вон тудою. Можна йти через річку, а можна ще цією дорогою йти. Давайте ж тут щось гляну. Що в нас тут є? Не пам'ятаю, йшов я сюди, не йшов? А, йшов, йшов, йшов. Вон я по тому замерзшому йшов. Давайте я вон просто обійду, ми скорочимо трошки дорогу. Фігня, вже не будемо, мабуть, сьогодні обрізати, тут вроді ще трошки лишилось до тої ГЕС. Странно, мені здавалося, що наверху музика. Значить, музика грає, чи є локація, чи немає. Пофіг. Сто процентів, що йому пофіг. Так. Куда ми? Так, і куди ми, куди ми? Направо. Вроді правої сторони нам треба вийти. Ну, блін. Щоб ти здох, блін. Що тут є, курва? Замахало вже мене. Ну йде. Що тут є? А, вон просто хатка. Слухайте, я взагалі сюди йду?
Вон зайка. Попригайка. Не будемо його валити. Ну я тут був. Я тут був. Да, я вон збирав ці штуки. Стоп, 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 стоп. Така поляна нехила, конечно, але тут ніхіра нема. Так, да, я тут був, я ж вон забирав тут все. Аптечка пусто, ящик. Ні, не будемо тебе ломати, тому що у нас взагалі по кілограмах бардак. Давайте я тут ще щось подивлюся, може тут ще щось є. Але я сумніваюся. Ні, нічого нема. Давайте йдемо вон в ту. Ну, хочеться так зайця шарахнути, конечно. Стоп, а де наш лук? А, ще раз? А як лук взяти? Чотири? Ні. А лук де? У мене ж лук був. Так, лук, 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 де наш лук? А ну йди сюди. А зброя в якій? В якому слоті? Так, де є наша зброя? А, вон є. Значить, тут має бути і лук. Странно, я ж лук мав. Що я ним пічку підпалив, чи що? Стоп, де лук? Чи я його скинув? Да, ні, вроді би. Не може бути, щоб я лук скинув. Обалдеть. Що, я його лишив на цьому? Я, мабуть, лишив його. Ну, теж не хочу патрони тратити, зараза. Давайте перезарядимося. Не хочу на зайців патрони тратити. В принципі, там треба було вроді теж, що чотири шкірки зайця. Що тут таке валяється? Дрова. Ніфіга нам поки дров не треба. Ми там, якщо щось. Але, в принципі, у нас тих дров є дуже мало. Але нас ха... Ох ти, ніфіга сі, як ти... Ой, який зайка дерзкий, зараза. Да, така штука, конечно, не дуже добра. Стоп, я правильно йду? Ну да, вроде правильно. Е, така штука, конечно, обломна, блін. Був би лук, можна би було попробувати постріляти по комусь. Так, вовка нема. Не знаю, подивимося на других локаціях.
Зараз вроді він ти не мерзнеш? Ой, дивись, як файно йому! А ще не мерзне. Так що ми молодці. Ми зробили трохи теплоти йому, і йому дуже добре. Так, ну якщо я не помиляюсь, нам сюди десь. Та, точно. Так, мох, ну я знаю. Давай я ще, може, візьму. Для чого той мох треба було? А я вже там долбав, не треба нам того моху. Все, от ми вийшли і до ГЕС. Так, давай, що в тебе з хавкою, може тобі легше буде йти. Так, ну можемо з'їсти щось. Що ти з'їсиш нам? Ні, не будеш ти нічого їсти, йдемо на ГЕС, і ти там зайдеш. Там всякого добра, мабуть, навалом ми полишали. Там і, і мінералку, і солодку воду, і все, що хочеш. Так що собі нап'єшся добре. Заодно ми зараз там шкірки повикидуємо. Нам вже по мосту немає йти, обійдемо його. Що нам сюди йти? Як ми знаємо приблизно, де ГЕС знаходиться. І ми вже скільки там, дев'ять днів було написано, що ми прожили. Себе вже можемо поздоровити. Та під мостом нічого нема. А ну? Там щось є під мостом чи ні? Ні, нічого нема, гілки. Давайте я ж тут, може, гілки позбираю трошки. А, все, вже не біжить. Вже бігти він зараза не може. Ну пофіг, давай. Ломай. Вовки, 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 вовка треба, вовка. Тільки як ми з тими шкурами будемо лазити. А що нам треба було на оленю шкіру? Тільки шкари зробити і все, чи там ще щось з оленьої шкіри можна зробити? Може ми її тут і викинемо вже? Зачем вона нам здалася? Так, вон є дорога кудись. Там, мабуть, теж якийсь обхід чи ні? Ну, давайте я зайду гляну. Я думаю, що якщо ми, не дай Бог, перемістимося в другу локацію, ми зможемо назад вернутися. Все, він вже ледве йде. Але добре, не мерзне. Дивись, не мерзне, йому все тепло, все файно. Ми тільки шкари зробили. А якщо ми ще захірячим, не тільки шкари, а захірячим вообще все. Шубу, рукавички. В принципі, у нас рукавички є, так що тут валяється? Нічого не валяється. Ні, то ми просто ГЕС обходимо з другої сторони, мабуть, так?
Або переходимо на другу локацію. Точно переходимо на другу локацію. Ніхіра не хочу переходити зараз. Давайте вертаємося на нашу ГЕС. Де ж вона, де ж вона? А вона отут, з правої сторони. Так, там щось валяється? Ні, то просто так шпали виглядає, да? Чи то олень якийсь валяється? Ні. Ні, нічого не валяється. Да. Шмоту, конечно, теж обідно, що ми багато взяти не можемо. Зараз нам теж, в принципі, нема що зараз. Ми можемо зараз попробувати тут теж по максимуму відремонтувати всякі штуки. І відправитися вже на кінець на слідуючу локацію. Жалко, що переміщатися не можна. Якби ми переміщалися, ми би ще більше часу зекономили. Ну нічого, прогулялися сьогодні і то добре є. Хоч нічого не знайшли, але фігня. Добре, нам тепло. Так, все ми лишали вот тут. Так, що з нашими шкірами? Що я тільки одну шкіру лишав? Да, не може бути, що я одну шкіру тільки лишив. Ну добре, менше з тим, давайте викинемо шкіри, які в нас не просушені. То що в нас є? Свіжа. Кинути, кинути, то яка в нас шкіра? Висушена. Ого! То що в нас? Свіжа, свіжа шкіра кролика. Викинути. Кишки, свіжі кишки. Викинути всі. То в нас що? Висушені кишки. Висушена оленя шкіра. Так, так, свіжа волча шкура. А я не поняв, як свіжа? Не поняв я чого-то юмора тут. Так, закрити. Стоп, де наша є вовча шкіра? Так, свіжа... А, ну да, вона вон сімдесят дев'ять. Нормально. Так, де наш той шкафчик? Оцей перший вроді десь був. Давай подивимося, що в нас тут в тебе є. Що ми тут полишали? А ми... Вот де лук наш є. Лук де до нас. Зараза ти. Викинув тебе. Стоп, лук має бути... Де, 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 де? Отут має бути лук. Лук. Проста стріла. Забираємо. А що нам треба було для... Стоп, а я ж тут ще вроді дерево кидав, ні? Вот є, сухая молодая береза, сухая молодая береза. Так, тут був верстак на збоку, ні? Чи то він нижче був? Стоп, що тут було? Ні. Блін, де той грьобаний верстак? Придеться фонарик наш запалювати. Давай. Снарядіть. Запалюйся.
Я думав, що у нас тут верстак. А де наш верстак? А вон де наш верстак. Давай, туши. Так, що у нас тут в ящику є? А, блін, нафіга я туди ліз?
That'll come in handy.
Так, е- верстак, верстак, верстак. Так, пов'язка. Пов'язка для мо... А, нам нахер ті пов'язки, у нас є дофіга. Фонаря нам не треба. Капкана нам поки не треба. Крючок не треба. Лески не треба. Вудочки не треба. То не треба. Ну і нічого. А, штани з оленей кожи. Штани можна буде потім зробити. Так, і волча шуба. Добре. А, стоп, стоп, стоп. А стріли якось робляться тут? А де стріли? Древко стрелы. Що нам треба? Необходимая сухая молодая береза. Так. У нас є вона. Так, валим, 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 валим. Так, иди сюда, сухая молодая береза. Э, куда зажигаешься? Так, а накінечники що треба робити? З металолому, мабуть? Давайте, щоб я зразу... Чи там тільки крючки були? Так, десь тут шкафчик. Я тут бачу металолом у нас. От металолом у нас ще є. Тож я його заберу. Так, закрити. О, вже ледве лізе. В принципі, фонарик може забрати. Тут виднося все дуже добре. Так, тут вроді аптечка була, тут щось є. Ну, що ти нам даш? Антисептик. Ну добре, най буде. Пов'язка теж непогано. О, і таблетки для водички. Дуже добре. Так, йдемо до верстака. Я тут все прошманав, правда був? Да, тут ж ціла серія зайнялася нам. Так, стріли. Стоп. Е- стріли, стріли, стріли. Де вони є? Лук для виживання. У нас є древка стріли. Так, начати робити. Ну, давай. Зробимо пару стріл. Ну, древка стріли три. Давай ще. Я думаю, що вони багато місця не, не будуть займати. Ну, давай ще. Ні, може, лишимо ту дві сухих. Може, в слідуючих локаціях ми ще щось можемо зробити так. Проста стріла, наконечник стріли. А що наконечник робиться?
Так, а де наконечники? Не поняв. Крючок. Капкан, фонарик. Ми що, не можемо в цій локації зробити ні одного наконечника? Варежки. Обувь. Штани. Волчья шуба. Спальный мешок. Лук. Древко стрелы. Простая стрела. А де, як зробити наконечники? Обалдеть! Стоп, у нас один вроді був наконечник. Якщо подивитися його, як його розібрати. А для чого ті інструменти? От? Що їх треба в слідуючих локалізаціях використовувати? Де в нас був? Десь у нас був один. Вот є. Давай йди сюди. Назад. І. Так, де у нас той наконечник? А, ми з металолому нічого не можемо зробити. З крючка теж ніякого действия. Стоп, а де наші ті інструменти? Може ми щось з тими інструментами можемо якісь действия зробити? Стоп. Де воно у нас є? А от наконечник. Нічого не можемо зробити. Блін. Що, наконечники треба шукати? Де ті грьобані інструменти? Вот вони є. Вот действия. Що ми можемо зробити? Собрать э, металлолом. А що собрать? Що, використати просто цей? Розібрати його на три металолома? Хер його знає. Давай, вставай. Нам ще треба буде тут годину перекима... Яку годину? Деньок перекімаритись, там вон шуби наші. Кажу, шуби. Наші ціни попідсихали. Давай, давай сюди, попробуємо одну стрілу зробити в сам кінець. Странно, як наконечник зробити. Так, почати робити. Облом! Народ, облом! Маємо одну стрілу, маємо всього-навсього дві. Нахрена я тільки наробив древка стріли? Може, ними теж можна стріляти? Ну чого не написано, як наконечник робити? Офігеть. Офігеть. Добре, назад. Так, давайте відкриємо. Я хочу подивитися наш лук. Де він є, наш лук? Ну я ж його взяв. А от лук наш є. Так, снарядіть. А, його треба ще ремонтувати, чи що?
Стоп, а якщо ми зробимо по верстаку, ми його не відремонтуємо, ми просто роб... він зробиться, мабуть, новий лук і все. Що воно тут хоче нам? Сухой молодой кльон. Офігеть, де ж тебе брати? Добре, не будемо з тим заморачуватися. Йдемо розстелимо собі спальний мішок. Переночуємо, мабуть, тут нічку. То буде у нас самий ідеальний варіант. Так, пити ти в нас хочеш, їсти ти в нас хочеш, мабуть. Так, хочеш, але ти будеш їсти і пити тільки от такі продукти, які в нас тут валяються, і які в нас же порчені. Так, давай, щоби... Так, візьмемо таку воду, таку воду. Що тобі ще дати з'їсти? Давай батончик здамо. Давай оцей шоколадний ще батончик. Цей шістдесят. Вялена говядина. Так. Вийдемо. Стоп, стоп, стоп. Назад поки. Потім буду розбиратися. Давай зразу заточи собі. Так, оце в нас є. Ще є трошки часу. Тут вже менше. триста п'ятдесят. Давай їж то. Так, батончики. Ну, в принципі, я неправильно зробив. Нам треба м'ясо все-таки їсти, тому що м'ясо аж кілограм має. Давай їж. Їж оленину. І пий воду оцю. І ще десь був один виноградний. Давай теж. Ой, все в нас. Нормально в нас по всьому. Лишилося менше години. Так, де наш інвентарчик, де наш спальний мішочок? Де він у нас є? А, па-па-па-па-па-па-па, ні. Давайте ще не так зробимо. Ми ще зброю нашу дочистимо. Ще поки трошки часу у нас є. Де наша, де наша, де наша зброя? Вон наша гвинтівочка. Так, действия. Собрать, вынуть патрони, почистити. Давай ще почистимо її. А десь у нас набор був використаний? Ні, немає тепер використаного. Ми виберемо той, пофіг. Так, що в нас там вже? сто процентів? дев'яносто п'ять. Давай ще разок. Почисти. Чисти.
Норма. дев'яносто дев'ять. Ну, норма того. То для мене норма. Так, от з тими стрілами, зараза. Ровная деревянная стрела, вырезанная из сухой молодой березы. Добавьте только перья ворона и наконечник, и стрела готова. Наконечник, з чого зробити? Добре, з, з тим, що ми можемо зробити? Нічого. Металлический інструмент для розжига вогня. То, що в нас є проста стріла, і тут, що ми зробили. Так, спальний мішок. Розложи. Ой, вже ніч. Вообще не бачу, де тебе розложити. Стоп, то вже так потемніло? Блін, обалдеть! Стоп. Давай одну сірничку запалим. Ай, сховати треба. Давай, сірник. Та бліна! Снарядіть. Блін, він, він ж, мабуть, з тим ходить. З грьобаним. Так. Все, не треба нам його зараз. Давай візьми фонарик, візьми сірника. Ну, я ніхіра не бачу вже. Все, капець, я ніфіга не бачу. Задолбав. Як сховати тепер оту хрень? Давай зброю візьмемо в руки. О! Тепер давай візьмемо е, сірник. Снарядіть. Шкафчик, вон, вон пустий шкафчик. Вот тут ми будемо зараз розложувати наш спальний мішочок. Розложуємо. Бо розложуємо. Так, все, лягаємо спати. Так, давайте ми поспимо десять годин. Так, десять. Отдых. Заодно ми і збережемося і вже лишимо на слідучу серію нову територію. Так, все став. Так, спальний мішок. Треба нам його підняти. Так, вже десять днів ми прожили. Так, в темноті, я думаю, ми серію закінчимо. Не забуваємо підписуватися на канал, ставимо пальці вверх. З вами був Святослав. Па-па.